Військові спростовують інформацію, яку розповсюдили інтернет-видання про передислокацію армійських частин у столицю для силового розгону мітингувальників. Нагадаємо, видання ел бі ю ей зранку розмістило повідомлення із посиланням на екс-міністра оборони України Гриценка. Цитуємо. Міноборони відправила в Київ дніпропетровських десантників. Близько одинадцятої години видання оприлюднило фрагмент інтерв'ю з виконувачем обов'язки міністра оборони України Павлом Лебедєвим, який начебто підтвердив відправку дніпропетровських десантників. Ми зв'язались телефоном із керівником регіонального медіа-центру Міноборони України у Дніпропетровській області. Офіцер назвав ці повідомлення безпідставними.
Окрема повітряно-десантна бригада знаходиться у пункті постійної дислокації, функціонує у штатному режимі. Жодних розпоряджень щодо переміщення особового складу не було. Інформація, яка з'явилася в деяких засобах масової інформації стосовно Дніпропетровської військової частини, безпідставна. Всі військові частини знаходяться у штатному режимі, де планова бойова підготовка.